Парфумерна Ю, вітаю вас на моєму каналі. Ця тема дуже довго чекала свого часу. Нарешті це сталося. <laughs> Отже, про парфуми бабушатники. Цей термін використовується для опису парфумів, що є класичними. Це такі парфуми ретро-стиля. Часто такі парфуми є важкими, пудровими або дуже інтенсивно квітковими. Вони нам, нам нагадують про парфуми, які носили старше покоління, ну, особливо, знаєте, в радянські та пострадянські часи. Я просто впевнена, що у кожного з нас є той самий спогад, де бабуся достає флакон серванта, робить один-два розкішних таких пшика, і квартира миттєво перетворюється на парфумерний магазин. Ага, галантерея сімдесятих. Повітря загусає, запах осідає на шпалерах, і кіт ховається під диван. Це і є справжній бабушатник. Це такий аромат, який не залишає шансів слабким духом. <laughs> Що робить парфуми бабушатниками? Це міць. Один-два пшика замінює добове провітрювання, знаєте, потім шлейф. Вас пам'ятають дуже довго, бо шлейф парфума за вами тягнеться ще три квартала. Витривалість тримається довше, ніж батарея у старому телефону Nokia. Та історія. Бабуся передала цей парфум мамі, мама вам, а тепер ви маєте можливість стати частиною цієї історичної саги про парфум. Які ж основні характеристики цих бабушатників? Ну, тут можна сказати про альдегідну вибуховість, ноти, що надають такого, знаєте, мила, чистоти, іноді дуже різкі вони, як, наприклад, у Chanel номер п'ять, інтенсивна пудровість, ірис, геліотроп, фіалка, тонка ванільна база та густі квіткові ноти, жасмін, троянда, тубероза, нарцис, мімоза, східні, смолісті та пряні акорди, такі як амбра, лабданум, бензоїн, гвоздика. Та тваринні нюанси, дубовий мох, мускус, цивета та кастори. Отже, переходимо до культових представників бабушатників. Що сказати, це такі альдегідні бомби. Це, наприклад, Chanel номер п'ять, двадцять перший рік, квінтесенція ретро розкоші, вибух альдегідів, жасмину, троянди та ванілі. Lanvin Arpège, двадцять сьомий рік, теплий, пудровий, з деревними нюансами парфум та важкі шипри.
От у мене є Герлен Міцука, це дев'ятнадцятий рік, складний фруктово-шипровий з дубовим мохом аромат. Діор Діарела, сімдесят другий рік, зелений, гіркуватий, цитрусово-дижестивний аромат. Есте Лаудер Ноуін, це теж він у мене є, вісімдесят восьмий рік, темний, багатий шипр з трояндою та пачулі. А, насичені квіткові аромати, такі як Карон Нарцис Нуар, а це взагалі одинадцятий рік, нарцис а, з тваринними нюансами, надзвичайно. Жан Пату Джой, а, це тридцятий рік, жасміново-трояндовий, один з найрозкішніших ароматів двадцятого століття. Та ще є такі, знаєте, смолісті східні легенди, такі як Герлен Шалімар, це двадцять п'ятий рік, гурманська амбра, ваніль, смоли, цитруси. Кашарель Лулу, вісімдесят сьомий рік, густий, загадковий туберозно-пудровий аромат. Ів Сен Лоран Опіум, сімдесят сьомий рік, спеції, амбра, ваніль, дим. Деякі з цих ароматів зараз просто переживають ренесанс, особливо серед любителів ретро-стилю. Однак сучасні версії часто адаптовані, і вони вже легші та менш тваринні, бо і фра не спить, і фра контролює. Якщо будете шукати бабушатники, але сучасні такі, зверніть увагу ось на ці парфуми. Шанель тридцять один Рюкамбон – це такий сучасний шипр без дубового моху. З цієї ж серії Карамандель. Фредерік Маль Портрет Леді – це такий багатотрояндовий пачулєвий аромат, розкішний. Основні ноти, по яким можна впізнати бабушатник. Зараз я вам розповім. Це, зрозуміло, альдегіди, які можна було б зібрати в один флакон, і це просто, знаєте, як зібрали мильну фабрику во флакон. О, дубовий мох, той самий, який пахне такою, знаєте, солідністю і трохи минулим століттям. Тубероза, яка нагадує про бабусину вазу з білими квітами вдома, коли можна вчадити. Жасмін і троянда, їх настільки багато, що здається, наче ви випадково забрели в ботанічний сад в момент такого пікового квітіння. Мускус та амбра. А якби парфуми могли носити шубу, то це саме те. І на сам кінець ось вам топ бабушатників, які перетворюють вас на аристократа минулої епохи. От, значить, що? Ну, Шанель номер п'ять. Це класика. Якщо хочете, щоб люди думали, що ви успішна людина та купуєте акції, <laughs> ось це. Герлен Мицука. Боже, не можу без нього жити. Кашарель Анаїс Анаїс – це молодь вісімдесятих, яка намагалася виглядати дорослішою. Тепер це запах, ну, це ж класика. Ів Сен Лоран, Опіум.
А це такий собі парфум, який пахне історією буремних вечірок, де а, пили лише коньяк та сперечалися, знаєте, про мистецтво та музику. Estée Lauder Youth Dew називається, знаєте, така роса молодості. Як носити бабушатники і не загубитися у минулому? А, трохи вам порад. Дозування – це сила. Один пшик – зацікавлені погляди, два – це може бути too much. Одяг має бути, знаєте, відповідним. Твід, оксамит, перли, інакше запах може вас просто поглинути. Та не змішуйте з сучасними парфумами, інакше ви отримаєте ефект «тут пахне ніби в антикварній крамниці». Та носіть з гордістю парфум, бо ці аромати, які пережили модні тренди, економічні кризи і навіть радянські черги. Ну що, висновок? Бабушатники – це така легендарна, атмосферна, трохи небезпечна історія. Вони не просто доповнюють образ, вони роблять його центром гравітації всього кварталу вашого міста. Угу. <laughs> Якщо вам сказали, що ви пахнете як бабуся, то просто гордо випрямте спину та скажіть, але ж яка? А ще я вам, знаєте, хочу додати, я роблю парфуми. Це сталося. Я зробила свій бренд та стала робити парфуми. Звісно, я зробила шану класичним парфумам, бабушатникам. Парфум називається holysex. Це така шана гірким травам, полині і ванілі та квітам, які вже ну, постояли і вони просто віддають свою чарівність. Тут, до речі, акцент є на полині та чорнобривцях. Отже, якщо вас зацікавили і мої парфуми, <laughs> я можу вам зробити, знаєте, такий презентаційний сет. Про інші парфуми я поки що розповідати не буду, я запишу окреме відео. Я маю надію, що я це зроблю. От. І е, зроблю це дуже скоро. Отже, з вами була парфумерна Ю, дуже вас люблю. Е, пока-пока. Е, повертайтеся, я не знаю, ну, якщо хочете, то підписуйтесь на мій канал. Все, пока!